Хай Архангел Михайло з небес вас осяє благополуччям, добром і теплом, і військо Архангела вас захищає щитом незборимим і білим крилом. Щоб сила була непохитна й незламна, а віра міцна, справи наші благі, і з темними силами боролись, щоб вправно, хай щастя і мир запанують в душі. Під щит незборимий хай візьме Україну, військових усіх збереже й захистить, бо він сатану з неба скинув донизу, хай в війні з ворогами наше військо зміцнить. Врятуй і позбав від скорбот і хвороби, здоров'я зміцни, оберегом нам будь, у битвах зі злом веди нас до перемоги, щоб мудрість в молитвах могли ми здобуть. Ми дякуєм ангелам всім безтілесним, що направляють на істинний шлях. Хай буде життя наше довге й чудесне, і щоб Божа воля відкрилась в серцях.